2018 рік. На березі річки відпочивала група туристів. Після настання сутінок один із друзів вирішив покупатися. Зайшовши в воду і відпливши на декілька метрів від берега, хлопець відчув, що його щось схопило за ногу і почало тягнути під воду. Завдяки різким рухам і рятувальному жилету хлопцю вдалося вирватися, отримавши переляк та незначні травми ноги. Це один із зафіксованих нападів хижака на людину. І цей хижак – сом. Кожен хоча б раз чув захоплюючу історію про цю загадкову рибу. А особливо приваблюють історії про їх дивний раціон. А саме те, що вони можуть з'їсти абсолютно все. Досить багато гуляє в інтернеті публікацій про те, що сом утягнув під воду собаку, або що в череві були знайдені людські залишки. Ну і моя найулюбленіша, що сом припливає на водопій і сосе у корів молоко. Так, більшість із них звучить як справжні казки. Та тільки існує досить багато відео, як соми нападають на качок, голубів, та й щурами вони не побрезгують. І це не одноразові випадки. У шлунку пійманих сомів можна з легкістю знайти залишки птахів та невеликих савців. Ясне діло, що навіть для найбільшого виловленого сома в світі, який мав 306 кг і майже 3 метри в довжину, людина буде занадто великою здобиччю. Але це не означає, що він не буде атакувати, наприклад, для захисту своєї ікри, яку він захищає протягом перших днів після нересту. Означає це, що нам треба бути обережнішими при купанні? Ну, можливо. Але якщо загуглити «Дніпровські соми-вбивці», то можна натрапити на статтю, в якій говориться, що в 1991 році біля міста Запоріжжя на лайнері вночі сталася аварія і судно було змушено стати на якорь. 4 пасажири пересіли на моторний човен, але до берега так ніхто й не доплив. Згодом моторку з пробоїною та слідами крові знайшли неподалік. А пізніше біля острова Хортиця аквалангістами був застрелений сом, в якому знайшли людські залишки. В результаті журналісти знайшли автора цієї статті. Ним виявився місцевий інженер, який спростував всю інформацію, сказавши, що все це була вигадка. Також не варто забувати, що соми являються справжніми довгожителями. Його вік може досягати до 60 років, і росте він все життя. А як відомо, чим більше становиться риба, тим більше вона їсть. Так гігантські соми обжились в охолоджувальному каналі Чорнобильської АЕС, які місцеві з любов'ю називають дільфінарій. І можна зрозуміти чого. Велетенські риби припливають до залізничного моста, який іде через канал, в надії, що їх погодують. В кінцевому результаті соми з'їдають майже все, що їм потрапляє в рот. А починається все з невеликих рачків, черв'яків та п'явок. З віком же в його раціоні з'являються риба та жаби. Ну а дієта справжніх гігантів може в себе включати птахів, савців і навіть інших сомів. А за допомогою своїх вус вони можуть полювати навіть в повній темряві.
А що ж до полювання на самого сома? Тут вам знадобиться великий гачок, живець, черв'як-виповзок та квок. Цей набір всім відомий. Але що ви знали про такий спосіб, як нудлінг? Це коли риболов засовує руку в нору сома під воду та витягує його. Схема досить проста. Навіть не знаю, що може піти не так, але все набагато складніше, ніж здається. Спочатку нудлір руками шукає під берегом житло сома, і якщо він його знаходить, то сом хапає його за руку, після чого починається справжня бійка. І якщо все пройде за планом, то потім перед друзями можна спокійно похвастатись трофеєм. Ну а як ви ловите цей трофей? Пишіть в коментарях.